Друзі, всім привіт! Хотів би з вами поділитися, чим я користуюся, коли вдома вимикають світло, окрім генератора. Тому що генератор у мене тільки на підстанцію, можна сказати, щоб вода вдома була, тому я його вмикаю, коли це там необхідно. А так якісь лампочки, роутер чи телевізор там увімкнути, щоб дитина дивилась, то все це в мене живиться від такого акумулятора на вісімдесят п'ять ампер. Купував я його за три з половиною тисячі. Так, був за три тисячі вісімсот на сто ампер, але я подумав, що доцільніше буде взяти цей, тому що його можна буде потім і в машину поставити. В машині в мене вже, в принципі, старенький стоїть. Так що цей буде як на заміну. А сотку куди я її потім діну? Вже нікуди. Отакий у мене був інвертор. Ще колись я його там купував, просто щоб був в машині, там ноутбук по роботі, коли треба увімкнути. Він написано на триста ват, але от чесних там сто п'ятдесят у ньому є, і в принципі дома там роутер я вмикав, два ноутбуки, освітлення, якщо треба в будинку, все працює, все чудово. Коли кинувся, хотів купити цей перехідник, тому що тут на інверторі от у мене тільки підприкурювач, ніфіга немає, а те, що є, коштує шалених грошей. Дома знайшов два таких крокодила, навіть не пам'ятаю, звідки вони у мене є. Купив на O L X там за якісь гривень п'ятдесят прикурювач вазовський. Все з'єднав, все працює, якби і нормальна штука. Ну і отакий стабілізатор знайшов у батьків. Його я включав тільки коли треба було там увімкнути опалення, щоб вдома було тепло. Тому отакій от зв'язці все, в принципі, чудово працювало. Поки я не вирішив купити собі інвертор з чистою синусоїдою, тому що це іноді з собою забираю на роботу, а вдома, щоб дружина могла сама все це увімкнути. Зараз покажу вам його. Ось такий інвертор замовив я у китайців. Приїхало воно мені там щось тисяча сімсот, здається, обійшлось по грошам. Їхало дві чи три неділі, там новою поштою доставили. В принципі, штука нормальна. Так, насос робить від нього рівно, нічого не гудить, але оці тисяча шістсот можна поділити на три і вийде хоч щось плюс-мінус, мабуть, правдоподібне. Показує він тут вольтаж акумулятора, який навіть правдиво, я б сказав, там може трошечки відрізняється. Тут вмикання-вимикання його, розетка, постійно активний кулер.
Ну, вмикати щось таке серйозне, я на нього намагався там холодильник увімкнути, холодильник навіть не стартує, мікрохвильовка від нього запускається, але вона така, типу, як полумертва, щось там лампочка єлі горить, воно крутиться, все гуде не так, як треба, ну, тобто не тяне він те, що тут написано, ці тисяча шістсот ват. Ну, от п'ятсот там увімкнути все, що таке необхідне може вам бути на даний момент, то в принципі можна, щоб вдома було тепло і якщо є змога ввімкнути інтернет, то можна сидіти з інтернетом. Так що непоганий інвертор, але не тисяча шістсот. От. Ну, а заряджаю акумулятор ось такою зарядкою. Теж сама звичайна китайська імпульсна зарядка. Її купував, мабуть, вже роки два тому, що вони там гривень по чотириста, мабуть, коштували. Крокодильчики колись відрізав, навіть не пам'ятаю, де вони мені треба були. Ну, так, заряджає вона довго. Якщо там повністю розрядити акумулятор, ставити на повний заряд, це там хай воно всю ніч заряджає, не менше. Але я якось намагаюсь комбінувати, щоб акумулятор повністю там не розряджати, тільки коли за необхідності. І вистачає мені потім включень, щоб все це зарядити. Тому що всі ці штуки, генератори, інвертори я не розглядаю як якийсь там розкіш комфортного існування. Це от просто екстрені випадки, коли треба, а світла немає. Так що мені хватає цих всіх прибамбасів, більшого мені не треба. Якщо люди там купляють собі по три з половиною ті кіловати інвертори, я не знаю, які вони собі купують до них батареї, щоб щось від нього так живити. Так що якось так. Дякую вам за те, що подивились це відео. Підписуйтесь, ставте лайки.